Мільярд гривень витратила влада Януковича на камери та комп'ютери. Їх придбали для онлайн-трансляції парламентських виборів у дві тисячі дванадцятому. Більшість із шістдесяти п'яти тисяч веб-камер нині припадають пилюкою у міських та районних адміністраціях. Чи є якась можливість їх використати, цікавились наші кореспонденти.
Про загальновідомі камери часів Януковича українці потрохи забувають. Та й не усі знали, що на онлайн-обладнання для трансляції парламентських виборів два роки тому витратили з державної скарбниці майже мільярд гривень. Проте вони транслювали день голосування без звуку і лише з одного ракурсу, а підрахунок голосів залишився за кадром. Відтоді техніку передали на баланс місцевих рад, проте їм зав'язали руки.
Коломийський район отримав сімдесят дев'ять паків. Дані паки є власністю Центральної виборчої комісії та можуть використовуватись лише з її дозволу. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії від двадцять третього червня дві тисячі чотирнадцятого року та розпорядження облдержадміністрації, відділ ведення Державного реєстру виборців апарату Коломийської райдержадміністрації отримав у користування з цих сімдесяти дев'яти паків чотири.
Знову ж таки, згідно із розпорядженням Івано-Франківської державної адміністрації, двадцять шість таких програмно-апаратних комплексів Коломийський район повернув в область. Решту залишилися на місці, проте за призначенням не використовується і досі.
Було надіслано до Івано-Франківської облдержадміністрації листа з проханням надати дозвіл Коломийській райдержадміністрації на використання сорока дев'яти паків, які залишились на відповідальному зберіганні. На сьогоднішній день дозволу на їх використання немає.
Схожа ситуація з технікою і в місті. В Коломию тоді спрямували двадцять дев'ять ноутбуків та п'ятдесят вісім відеокамер. На виборах дві тисячі дванадцятого свою роботу вони зробили. Відтоді стоять запаковані у коробках, адже дозволу на їх використання, приміром, у школах чи закладах культури, немає.
Неодноразово зверталися в обласну державну адміністрацію, відповідно з тим, щоб вона звернулася до Центральної виборчої комісії про подальшу долю цієї апаратури, тому що зрозуміло, що вона могла і може бути використана в багатьох цілях, в тому числі і в органах місцевого самоврядування, і в освіті, в культурі і так далі.
Дозвіл використовувати цю техніку для інших, окрім виборів потреб, дає Ц В К. До неї періодично звертаються обласні державні адміністрації. Тепер, каже Андрій Грицан, знову коломийська влада просить, аби на це питання звернули увагу. Адже комп'ютери морально та матеріально старіють і замість того, щоб приносити користь людям, просто припадають пилом.
Передачу на баланс міської ради тих програмно-апаратних комплексів, які залишилися, або надати дозвіл нам на використання їх у структурних підрозділах міської ради, закладах освіти і культури.
До слова, уже за рік після виборів у вересні дві тисячі тринадцятого Рахункова палата України визнає систему відеоспостереження на виборах, яка обійшлася бюджету у дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів триста тисяч гривень, неефективною. Тепер надія на нову владу. Ймовірно, вона прийме рішення щодо цільового призначення комп'ютерної та відеотехніки.